Під час співбесід є дуже багато типів запитань, і, на рах-, і за рахунок оцих типів запитань співбесіди класифікують на такі типи інтерв'ю, як біографічне інтерв'ю, стресове інтерв'ю, технічне інтерв'ю, інтерв'ю за компетенціями, ситуаційне інтерв'ю і поведінкове інтерв'ю. Біографічне інтерв'ю. Тут співбесіда базується довкола фактів із життя кандидатів, його минулого досвіду. Особливості даного типу інтерв'ю в тому, що можна отримати велику інформацію про досвід та особисті якості кандидата. Мінус такого, такого методу в тому, що не завжди можна отримати повну інформацію, і чи є у кандидата конкретні навички для даної позиції. І також дуже важко оцінити сьогоднішній стан кандидата та його мотивацію. Такий тип біографічного інтерв'ю дуже часто поширений, коли набирають в штат, власне, початківців без досвіду, тобто людей, які тільки закінчили університети, тому дуже часто тоді проводять біографічне інтерв'ю, питаються про навчальний заклад, про те, що, яку активну діяльність ви вели в університеті тощо. Наступний тип інтерв'ю – це інтерв'ю за компетенціями. Що таке компетенція? Це набір особистих і професійних навиків людини, які необхідні для виконання своїх трудових обов'язків на конкретній посаді. Тобто основний акцент тут робиться на ключові навички або моделі поведінки, що гарантують успіх у виконанні завдань на даній посаді. Тому, щоб оцінити компетенції, насправді треба оцінити поведінку людини в певних ситуаціях. Це і робиться під час інтерв'ю за компетенціями. Також попередньо розробляється чек-ліст з питаннями з набором потрібних компетенцій для даної посади. На, на підставі цього, цих вимог складаються питання для інтерв'ю. Результати такої співбесіди бажано відразу фіксувати в спеціальних бланках з прописаною системою балів, де кожна компетенція може оцінюватися з декількох позицій. Після інтерв'ю виставляє в балах ступень виразності тієї чи іншої компетенції кандидата. Можна перевіряти такі компетенції, як лідерство, як управління командою, там, керування змінами, комунікації, командна робота, стійкість, рішучість тощо. Під кожну цю компетенцію розробляється якийсь ряд питань. Ситуаційне інтерв'ю.
Тут кандидату даються певні завдання, які дозволяють визначити рівень знань у кандидата, його фаховий досвід, кмітливість, рівень мислення, креативності, там, як він реагує на виникну ситуацію. За допомогою такого методу можна оцінити особисті якості претендента, чи відповідають його цінності цінностям компанії. Тут в основному використовуються реальні ситуації, які у вас є в компанії, або гіпотетичні ситуації, які пов'язані з майбутньою професійною діяльністю кандидата. Які особливості даного, даного інтерв'ю? По-перше, рекрутер оцінює як сам результат, так і методи, за допомогою яких кандидат знаходить рішення. Цей тип співбесіди дозволяє більшою мірою оцінити здатність кандидата вирішувати певні типи завдань, ніж його аналітичні здібності загалом. Перевага такого методу є, що ейч ар-менеджер чи рекрутер може відразу зрозуміти, наскільки претендент впорався з цим завданням, наскільки він може впоратися з такими ситуаціями в майбутньому, коли працюватиме у вас. Також такий метод є хорошим стрес-тестом, оскільки підготуватися до такого інтерв'ю заздалегідь неможливо. Тобто дуже часто є там, можна вбити в Google там типи питань або стандартні запитання на інтерв'ю. Дуже часто ми бачимо там якісь вже перелік питань з відповідями, але коли проводиться саме ситуаційне інтерв'ю, тут вгадати, які саме ситуації будуть наведені, дуже складно, тому заздалегідь підготуватися неможливо. Є також недоліки. В цьому, недоліки цього методу в тому, цього інтерв'ю в тому, в тому, щоб деякі питання можуть залишитися без уваги. І зазвичай для підготовки, так, і аналізу запитань потрібно зібрати групу експертів. А це також складно і плюс затратно по часу. Стрес-інтерв'ю – дуже класний вид співбесіди, в якому питання підбирають таким чином, щоб вивести претендента з рівноваги. Так, також цей метод ще називають шоковим. Тут допускаються навіть нетактовні запитання, а також ейч ар-менеджери можуть провокувати претендента іншими методами. Для чого це робиться? Не просто так, тому що нема чим зайнятися. Адже для деяких спеціальностей потрібно визначити рівень стресостійкості у кандидата. Плюсами цього методу є те, що ви можете виявити слабкі сторони кандидата. Ви також можете зрозуміти, як відреагує кандидат на подібні проблеми в майбутньому.
І також е, аналіз е, слабких сторін, тобто аналіз поєднання слабких сторін кандидата з вимогами компанії. Ви можете побачити, наскільки е, ви стикуєтеся. Е, які типи питань можуть бути? Питання можуть бути різні, чому вас звільнили з останньої роботи. Якщо в звичайному інтерв'ю не стрес, ми можемо питати, чому ви поміняли місце роботи, або чому ви міняєте місце роботи. То коли проводимо стрес-інтерв'ю, ми перефразовуємо це питання і запитуємо, чому вас звільнили з попереднього місця роботи, як ви думаєте, як зараз ваше інтерв'ю йде, які у вас там шанси. Є ще така ситуація, це якщо ми говоримо про інші методи, приходили ще в офіси компанії, тоді ейч ар-менеджер заводив кандидата, власне, в зал, де проводилось інтерв'ю, залишав і виходив на п'ятнадцять хвилин спеціально, щоб перевірити, як буде реагувати кандидат, як він буде себе вести, що він буде робити, і коли вона поверталася, чи він повертався, власне, в зал інтерв'ю, була цікава перша реакція, тобто наскільки він стресостійкий. Який мінус даного, даного типу інтерв'ю? Мінус в тому, що це все-таки вимагає від рекрутера високих навичок комунікації, тому що суть цього інтерв'ю важливо зробити так, щоб кандидат не відразу зрозумів, що це є стрес-інтерв'ю, але при цьому не перетинати лінію поведінки, яка межує з грубістю і з хамством. Тобто, коли я говорила, наводила приклад, коли рекрутер виходила, ейч ар-менеджер виходила, кандидат не здогадувався, що це вже йшло інтерв'ю і його таким чином тестували. Така співбесіда, на відміну від біографічного інтерв'ю, допомагає виявити реальні, взагалі, реальні психологічні якості людини, його професіоналізм та вміння бути спокійним, ввічливим і тактовним в різного роду ситуаціях, особливо у складних там, чи стресових ситуаціях. В яких, для чого, в яких взагалі-то сферах використовується такий вид співбесіди, він необхідний при прийомі на роботі, власне, в компанії, де або на позиції, чия трудова сфера пов'язана з ризиком, щоденним спілкуванням з великою кількістю людей, повсякденними стресовими ситуаціями на роботі. Якщо ми, якщо говорити про сфери діяльності, то це найбільш поширено серед банківської сфери, податкової, страхової, різноманітних відділів по роботі з клієнтами, а також сфери журналістики і телебачення, торгівлі та психології.
І поведінкове інтерв'ю. Поведінкове інтерв'ю базується на тому, що попередня поведінка найбільш ясно показує, як людина поводиться в майбутньому в аналогічній ситуації. Тут рекрутер повинен підготувати список запитань, який включає тільки ті, що стосуються безпосереднього досвіду кандидата, а також ситуацій, які виникли під час робочого процесу. Зазвичай роботодавці розробляють опис позиції, в якій визначено ключові там поведінкові моделі для даної позиції. Тому всім кандидатам ставляться необхідні, ставляться однакові типові питання, які були розроблені разом з рекрутером. Основні переваги такого методу полягає в тому, що тут є висока точність оцінки професійних навичок. Також е, оцінюється, наскільки кандидат влиється в колектив. Да? Коли ми питаємося про конфлікти, ми можемо зрозуміти, наскільки кандидат влиється в колектив. А також е, ми можемо оцінити цінності кандидата і порівняти їх з цінностями компанії, чи співпадає, чи ні. І технічне інтерв'ю. Технічне інтерв'ю складається тільки з питань, що стосуються трудових відносин, трудових, перепрошую, трудових навичок, професійного досвіду та наявних знань у певній галузі трудової діяльності. Так, е, такий тип інтерв'ю допомагає оцінити реальний досвід, професіоналізм та рівень підготовки майбутніх кадрів. Зазвичай технічне е, інтерв'ю складається з таких блоків. Це є теоретичний блок, тобто питання суто по теорії, е, потім йде практичний блок, тобто там більш такі ситуа-, ну, ситуативні питання з використанням теорії, наприклад, з конкретних навичок, як ви там імплементували то чи інше рішення, і з практичного, з практичної задачі. Таке інтерв'ю, якщо ми говоримо технічне, проводять вже конкретні технічні спеціалісти. Якщо ми говоримо, наприклад, про сферу там, менеджменту чи маркетингу, це проводять якісь провідні маркетологи. Вони розробляють там питання по теорії, якісь питання про, про, по практичних кейсам і дають якусь практичну задачу.